Нет, он же понимает, что он чисто домашний.
Ну еще не переживай.
В кустах сидит.
Он далеко не уйдет, он где-то рядом уже.
Конечно, я знаю, но тут такие заросли.
А вы звали, кричали все равно, да?
Да. Он будет сидеть, он такой же. Он перепуганный сильно. Он ничего этого не видел.
Не при... Ну сейчас, мой золотой, сейчас. Сейчас, мой дорогой.
Валечка!
И что?
Валь!
А.
Тоже не слышит.
Опять дорога. Опять дорога, да?
Валюшка, если ты найдешь, это такой кот золото. Дома его осталось.
Ты фотографии я себе заберу туда, пока бы.
Да.
А потом якось, може, якось щось.
Нет, но это такой чисто домашний кот.
Ага.
Самое главное. Он не собак, не...
Ідіть кицек собирайте своїх.
Не-не-не. Нет, нет, не надо.
Не знаю.
Это мы будем мешать только. Мы только мешать будем. Они так перепуганы все.
Все. Все, мой Я тебе не буду трогать.
Убирает.
Я не буду тебя трогать, нет. Солнышки мои хорошие. Привет. Ты кто? Ты что, прихворала?
Молодець, молодець.
Сейчас поедете домой.
Молодець.
Линдуся. <laughs> Линдуся, я тебе, ты мне не нужна, у меня своих хватает, Линдочка. У меня своих много. Боже, як ти мене боїшся.
Иди сюда, иди, Варварка, иди, моя девочка.
Мне своих больше, чем... <laughs> Ну что?
Валя, Валя, на нее ошейник одеть.
А жопу, жопу обработали?
Да, вон.
А попу?
Попу нет.
Надо ж там тоже, там тоже покусано.
Ну, мы не можем, не умеем.
Не получается у неї, да?
А?
Не вміє?
Это вы специалист, а я не, не очень.
Це, наверное, з усе <laughs> з цим.
Да. Вот это путешествие, да?
Чи що?
Я кажу, оце по, е, путешествие собак через всю Україну. І опять в Полтаву.
У мене три переїзди. <laughs> Ми три міста міняли.
Та ви що?
М.
Ой.
Валя, давайте кажи щось.
Ничего я не буду казать.
<laughs> Ладно. Друзі, ось такий тут будинок. Зараз звідси виїжджають. Ой, багатостраждальні біженці із собаками. У них велика трагедія. Кішка, котик пані Наталі загубився.
Доброго дня. Молодец. Да все, все, все.
Вы их перевозили, да?
Мы кота потеряли домашнего.
Котика потеряли.
Где?
Да.
Так зараз прийде може, ні?
Ух ты, боже мой.
Кирушка, давай. Все. Тихо, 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 все. Коты это страшная вещь. А, а коли він пішов котик? Коли пішов котик? Котик коли поїхав?
Вот він, улюбленець. Знову в подорож. Знову в подорож, друже. О.
Можно попросить, чтобы поставили каталожку сюда. А потом передадут нам. Но у меня сейчас нету ее с собой. Места много, не запихивайте их так, чтобы они тесно сильно.
Чого?
Это вот тут, знаете, поселили так тесно. Да такое, я думаю, что...
Линочка. Сюда пока ставить? Ага. Тихо, тихо. Ну не, вас надо было по, по двое ложить, не трое. Тесно, что мне не делить.
Обережненько только ставьте, чтобы они не падали.
Понесли, понесли. Очень забыли ловить.
Скажите о своем котике.
Да, можно говорить, да?
Да.
Люди, помогите, пожалуйста. У меня пропал котик. За этой шумихой, все, он домашний был. И он где-то сидит затих, он даже ко мне не выходит, испугался. Он крупный серый котик, беспородистый, обыкновенный кот. Мордочка крупненький, ошейник коричневый на нем.
Как зовут?
Тимошка его зовут, Тимочка.
Сколько лет?
Ну, ему примерно четыре-пятый годик. Он средний такой по возрасту.
Кто найдет?
А?
А если кто найдет?
Если кто найдет, ну, отблагодарим мы того человека.
А где я мешки?
Помогите.
Это брала.
Или в полицию. Здесь кому сообщите вы.
Где этот мешок с мешками?
Да, да, Вали.
Здесь вот Валя, здесь вот с собаками.
Вот Валя, вот его, ее все знают.
Вот она, Валя. Она нам сообщит, и вы тоже.
І я сообщу.
Да не трогай я тебя.
Добре, друзі, помож, поможіть цій людині.
Линда.
Для неї це велика трагедія.
Линдуся.
Я мужа похоронила, у меня остался кот.
Улюблений.
Ушли мы, все бросили в квартире. Все. Старые люди уже.
Це кіт, кіт для неї най, найрідніша душа
Все по-новому начинают. Он самый родненький мне был.
зараз на цьому світі. От.
Ой, как мне жалко, если бы знали.
Раїса обіцяла навіть грошову винагороду за нього, лиш би знайшли. Раїса Олександровна. Добре, будемо надіятися. Хороший собака, молодець. У нього болить ножка.
Она за рай везде ходит, да?
Он охота в руки не дается он. Мы с ним обманным путем, он ходил, чтоб так не сделали.
Хорошо, молодець. Зараз поїдете, зараз. Зараз поїдете в Полтаву. М.
Какая девочка наша. Ну, солнышко моя, моя солнышко.
С котами все.
Только людей не трогают. Все, что живое, разгрызает.
Ага, на поводок. А он не отцепляется.
Ну хорошо, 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 молодець. Молодець, молодець. Зараз поїде, зараз поїде, зараз поїде.
Умница, умница, хорошая собачка.
Зараз поїде, його ножка болить, ножка. Ножка його болить, молодець.
Какой? А,
Смотрите, вылазит с ошейника.
Андрюх!
ну Буся сюда. Домой едем.
Наверх.
Все, Буся. Там очень туго.
Ти тут стій, там не читай. Оксана, представтеся, будь ласка.
Доброго дня, Бондар Оксана, військовий волонтер, зоо, зоо-волонтер, як, як хочете, так і вважайте. Або військовий, або цивільний.
Скажіть, це ви їх сюди привезли чи...
Ні, сюди їх привезли дванадцять вартових.
Ага.
Це дівчата, які евакуювали їх із, я так розумію, із Білицького вони привезли їх.
Ага.
А я вже з Києва, мене попросили приїхати сюди. І зараз я їх забираю і везу в под Полтаву.
Угу.
Там в селі їх чекає будиночок. Люди чекають.
Скажіть, будь ласка,
Куди вести? Набік?
Так, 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 там є клітка е, вільна. Ні, збоку, збоку, збоку.
Не сюда, не сюда, сюда.
Збоку. Зараз, хвилиночку.
Оксана, прокомен... Оксана, прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію, яка тут сталася.
Як би його зловити оцього зараз, а?
Ну, ситуація наступна.
Я мокра.
Давайте зробимо так. Е, кожне, кожна людина має право на помилку. Я вважаю, що помилка цього села в тому, що просто не донесена була інформація спочатку, що, хто, до чого, хто має приїхати, з ким має приїхати. Взагалі-то в нас така проблема в більшості сіл в Україні. Чому? Я пояснюю. Тому що люди ну, погано проінформовані.
Треба просто кожній родині донести, що у вас є в сараях, в гаражах, в коморках є е, посуд, є одяг, є якісь речі, які вам не потрібні. Ви повинні бути готові до того, що зараз лінія фронту, вона надвігається. І, на жаль, у нас території втрачаються. І ілюзіями тут питатися не треба. Люди будуть їхати. І щоб людям було куди їхати, то ми маємо гуртуватися, ми маємо зустрічати, готувати борщ. Приди, прибери в цьому будинку. Почекай, е, отвари чаю, зроби, тобто людяність. Це те, що потрібно бути, що те, що мають мати наші люди в тилу. Розумієте? Бо на фронті людяності більше, на жаль, чим в тилу. Люди просто, ну, ну так, так, треба доносити це. Це, це просто е, на державному рівні треба доносити, що просто людяність, людяність, людяність. Люди просто в'їжджають, вони бросають всі свої речі. Вони взяли з собою купу тварин, а речі не взяли. Про що це каже? Це каже про те, що в них є людяність. Вони не проміняли свої подушки, рюмки, чашки на живі душі. Вони їх зібрали. До речі, ці тварини їх покидали, поїхали. Вони їх зібрали і замість своїх речей, улюблених там якихось іграшок, улюблених якихось речей, вони від'їжджали з цього будинку, знаючи, що можуть просто не побачити його більше. Розумієте?
Скажіть, будь ласка, а от зараз вас не дивує, що от їх село не провожає?
Я не знаю це село, я не знаю цих людей. Я знаю, на жаль, своє село, в якому люди також підкидають, розводять і підкидають мені тварин, а я їх збираю по фронту. Я не знаю, чому так. Тому саме я вам і кажу, що ну, це не по-людськи. Повинно, ну, допомагати, щоб ну, когось ще вкусили, не тільки мене.
А тепер е, скажіть щось для влади, як треба передбачити такі випадки? Такий кричущий випадок, на мій погляд, у нас перший. Такого, на жаль, е, ну, на щастя, не було ще. Але може повторитися. То що треба владі зробити, місцевій мається на увазі?
Я, я вам скажу, якщо в місцевій раді є будинки, які вони можуть здати е, людям, які вимушено переселяються з зони бойових дій, вони не переселяються з якоїсь просто так їм захотілось. Їм нема куди дітися. Коли на тебе летить F P V, повірте мені, я попадала під обстріли, я знаю, що це таке, коли в тебе влучає F P V. І я розумію, що ці люди просто вони вимушені сюди приїхати. І на рівні влади це повинно робитися, я так вважаю, так, є хата, виділяються якісь кошти. Цю хату доводять до якогось ладу, це ж не хата, тут ж нема ні води, ні нічого, тут нема умов, тут не можна жити. Тобто збираються якісь люди, збираються якісь хлопці, Навіть якийсь, якийсь витрачається бюджет, щось збирають. Якщо ви хочете, вам потрібно грошей немає в, в державі, немає там у вас, то е, відкритий збір. Тобто проанонсуйте, що в цю хатинку зараз буде заїжджати така людина, в неї стільки тварин, вона вимушена, в неї немає нічого, люди будуть давати, будуть нести. Але це потрібно доносити до людей. Не так, що тут приїдуть, зараз вас з'їдять ці собаки. Так. У мене двадцять вісім собак во дворі і тридцять котів. Особисто в мене, і переселенці з Краматорська живуть.
І ви дивіться, вони такі милі, що ми ходимо, нікого не одного.
Ви ж розумієте, що це душі.
Ось вони ходять.
Тому я вважаю, коли до села,
А скажіть, будь ласка, а про тут це діло до шкіл, до освіти, до культури не відноситься от таке?
це відноситься до всього. Це відноситься навіть до дітей, які бачать, яких батьки забороняють в'їжджати людям з тваринами. Це виховання дітей, це відсутність його. І це, і це дуже погано. Дитина повинна розуміти, що це добре, коли е, рятують тварину. Це просто це, це не питання то, що там та бабка плохая, та хороша, там ті плохі, ті хороші. Це необізнаність. Необізнаність людей. Розумієте, я тут, я тут не жила би навіть за гроші. Я вам чесно скажу. Ну от мені доплачує, я би тут не жила.
Дякую, пані Оксана. Вам ціни нема.
Бережіть себе.
Вам ціни нема і бути не може. Я собі уявляю, що у вас за робота. До речі, я також ваш колега, волонтер, але паралельно я заслужений журналіст України. Звати мене Василь Володимирович Кізка. От є велика коза, а я маленька кізка.
Кізка, я зрозуміла, да, я маленька.
На ютуб-каналі побачите, знайдіть мій ютуб, мої, мій ютуб-канал, і цю всю історію я публікую зараз.
Я зрозуміла, дуже приємно. Я найду вас обов'язково. Добре, добре, обов'язково, дуже приємно.
Щастя вам, здоров'я, всього доброго.
Дякую, слава Україні.
Героям слава!
Коти он уже поукладывали. Я все равно. Так, сможете на ту сторону, да, занести? Обережно, обережно. Так, давай, на меня, на меня, еще на меня. И вот туда наверх ее. Залазь на первый. Ты сам не поднимешь. Все, залишились речі. Котики, компотики. Боже, соплі текут.
Це в кого соплі текуть? Трошки треба полікувати, да? Малявки, махоньки. Ну, все, все. А ну, ну. Ну, все, чухи. Чухи, чухи, чухи. Все, все. Так, да. Ага. А? Да, дякую.
Пані Раїса, представляйтеся, будь ласка.
Я Смаковуз Раїса Олександрівна. Приїхала в Добрянку з міста Білицьке, Добропільського району Покровського, Покровської громади. Сталося так, що ми вимушені були покинути своє житло, зловити котів, собак, які проживали у мами у мене в домі, у, на роботі, де я працювала, у дворі і у мене в квартирі. Кого змогли, тих вивезли. Нам знайшли невеличкий будинок, щоб десь перебути кілька днів, поки нам будуть підшуковувати інше житло. Сталося так, що селяни не дуже приємно нас зустріли, і ми вимушені, ми вимушені були шукати з допомогою волонтерів, які нас не покидають, які нам знайшли житло у Полтавській області, які по нас приїхали. І ми зараз виїжджаємо. Велике всім дякую.
Вам від душі і від серця, і ви вибачте, будь ласка. Вибачте. Всього вам добре, хай Бог з вами йде.
Я буду дзвонити вам. Це наша сумка чи ваша?
Дякую. Да, ваша, ваша, дякую. Хай вас Бог береже всіх.
Вас теж також.
Можно?
Напишите за этих людей всех.
Так, хлопці, все в силі.
Под бомбежками.
А консервацию?
Держи.
Под
Консервацию они заберут.
Давайте возьмем, чего ты?
бомбежками. Вывозят
Нет.
Она нормальная?
животных, людей.
Рая. Я не ем вообще ничего.
Всех.
У меня
Раненые у них
Окей, заберете
кишечник больной,
там есть люди.
потом. Не, не оставляй.
конечно.
Их вывозят.
Мы заберем.
Вот, второй раз вывозят. Потому что не туда попали немножко.
Да, да. Ціни вам немає, нема ціни.
Бесплатно, бесплатно эти люди работают.
Стойте. <laughs> Попались?
Где-то заплачу бабу.
Боже, Боже.
А ну.
Боже, Боже, дякую вам. Дякую.
Червона все таке.
Беляночка моя, не бойся, домой едем.
Ви моя сестра.
Ну не обижайся, что так все вышло. Я, я хотела тебе добра.
О чем ты говоришь, Валя? О чем ты говоришь? Ты не обижайся.
Ви за кермом.
Ну, конечно.
<laughs>
Кота мне нашла, Валя, кота.
Бог тебе...
Скільки ви вже намотали?
А?
Скільки вже воєнних кілометрів намотали?
У меня один бус танк разбил, один бус в Ирпене еще.
Я мне говорила, Ира говорила, что надо будет Валю.
Я там эвакуировала людей, тварин. В Ирпене был под...
Понимаешь, в новом месте новые соседи.
Ну, там в Фейсбуке я вам потом скину ссылочку.
О,
Ой, как ты пережила три переезда, я не знаю.
О, цей.
да.
Ладно, девчата, пока.
Все, до, до побачення.
Хорошего.
Щастя вам, щастя вам.
Все, Валечка, приедем, позвоним.
Теперь задача выехать.
А може сюди завернуть?
Не, я так не выверну никак.
Може тут розвернуться?
Я не развернусь. Да ну тут. Я вам по дівчатам буду їхати.
Да, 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 да.
Добре.
Ага.
Порожня хата. І всі поїхали на Полтаву. Боже милий, Боже милий,
Я тут
душа розривається, серце розривається від цього всього баченого. Це на екрані, що ви побачите, це не те.
Угу. А хлопці вже пішли?
А, а це от відчути все це, що я відчуваю. Це неймовірно. Це ці собаки і кішки, це як уже рідні, як люди рідні. Там один собака, якого я лікував тільки що, не тільки що зранку, і він також їде.
Україна.
А куди? Хай йому Бог. Він мав своїх, свій дім, все мав. А прийшло якесь хуйло з Москви і наробило таку біду нам в Україні.
Рая, не плачте, дівчата, не плачте.
Валя, весь город мой горит, разбомбили. И дома, и все.
Вовремя ты.
Весь город горит, мне невеста.
Я только что позвонили.
Даже церкви, которые надеялись, церкви люди.
А там же ж люди. Люди там же, твоя знакомая там же.
Все, Валерий,
Все, так, а ну тихо.
Же... Все.
Все, тихо.
мы вовремя.
Тихо, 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 нельзя.
Девочки, может, там все обойдется, может, не спрятались.
Нет, сердечные приступы не нужны, тихо, все.
Все.
Все, все, дякую, все.
Все, пишите за этих людей.
Может, там все обойдется с девчатами твоими. Все, девчата, хорошего пути вам. А, пока. Все, Оксана, хорошего пути.
Боже милий.
Хай вам Бог помогает.
Дякую.
Вовремя девчонок мы выскочили. Спасибо всем, кто помогал, кто принимал участие.
Все, пока. Пока.
А, Оксана, еще пятьдесят собак и дівчина з Доброполья не може виїхати.
Я же это все к девочкам.
І жодного жителя Добрянки немає.
Можно к ним как-то обратиться к ним как-то?
Всі поховалися.
Ну, это ж я говорила, этих же двенадцать портовых едет, ага, я раззвонилась.
Як так можна?
Еще буду звонить тоже. Всего доброго, ага.
Давай.
Всего доброго. Все. Хай Бог помогает им. Как вовремя мы оттуда их высмахнули, представьте. Если бы они сюда не приехали, они бы там бы погибли.
Да.
Так же, как и нас вывезли с Луганской области и разбили дом и квартиру, все разбили.
Да. Скажи ці слова, Валя.
Я ничего не буду казать, все.
Сьогодні горить їх.
Не, я що я буду казати? Щоб люди були добріше.
Сьогодні горить їх.
Щоб люди були добріше. І помагали друг другу.
Да.
Оце тільки що.
Да. Валя, і тобі теж всього доброго, всього доброго.
Пішла я там позакриваю.
Телефон маєш мій, дзвони.
Всього найкращого.
Угу. Друзі, ви все бачили. У мене просто від хвилювання я не можу вже вам більше коментувати і говорити. Боже великий, ти все бачиш. Ти все бачиш, Боже. Зупини цього негідника, Путіна. Зупини його, відкинь з наших земель, з наших кордонів. Боже, забери його, Боже. Слава Україні, що вона така. І героям слава нашим.